Е, голову.
Хто проти дітей?
Е, прохання до вас.
Ви знаєте, скільки сьогодні наше скликання в цьому питанні робить більше позитиву, як
Дайте нам Наконечного на кінець-то, і хай ми якось запрацюємо.
Ви впевнені, що з Наконечним ви запрацюєте?
минули всі, всі скликання.
Ну, запрацюємо.
А чого з цим не з цим не запрацюєте?
Але ви не хочете всі до дріб'язковості, ви маєте тільки своє.
Е, наш Ярослав Миколаївич хороша людина, але він, е, здоров'я його не важне.
І все. Це ціла область. Це ціла область.
Він старший чоловік.
І він старша людина, він з тридцять
Через те, ось з цього
А
дев'ятого
боку
ви, ви розумієте, що
року, розумієте?
треба робити.
питання на сьогоднішній день керівника це не вирішить вашого питання?
Розумієте? Правильно і справедливо треба.
Того, що сьогодні по статистиці немає таких захворювань більше.
Ну не може бути дітей п'ятдесят-вісімдесят шість а у вас сто чи сто
Закладів. Ми чули, ми чули.
Ви
В
десять і двісті.
розумієте, я вас, я вас, я вас просив, щоб
нас е, Володимир Григорович ввів курс справи.
Правильно, і через те ви, а ні, а чого ви самі цього не скажете?
ми сіли і поговорили, можливо, про реорганізацію іншого в інший заклад і збереження його.
Бо ви протестуєте.
І всі робочі місця будуть збережені.
п'ятдесят дітей є сто десять чоловік обслуговуючого персоналу.
Вам яка різниця, чи зарплату отримувати в санаторії, чи е, в школі-інтернаті, там, наприклад, спортивної.
Ні, дивіться, тут, тут я
Ну, різниця
І, а в
визнаю, що
трошки є.
чому?
Є
хтось з влади не
В чому?
ну, там, надбавку на за
допрацював. Але я ще раз хочу
Ніколи в житті.
туберкульоз.
Мінімальна три тисячі двісті від першого числа.
сказати, не може бути так, що у вас сто
А знім, а
Чуєте, кому?
десять обслуговуючого
ріжуть скільки?
Що всі? Немає.
Податків скільки ми будемо з тих три двісті платити?
персоналу, а дітей п'ятдесят. Ну не може так бути.
Ще більше, ніж платимо?
Хлопці,
Пождіть, та ну
Ну,
ну неправильно.
пождіть.
попробуйте прожити за дві тисячі зарплати.
Боже, маленька зарплата не дають, піднімають вище, знов якась причина є.
Ні, не вийде. Я ж сказав, що треба розбирати.
Давайте
Всі,
Але треба правильно розбирати.
поїдете зі мною на базар в Тернопіль, візьмемо дві тисячі і подивитеся, що я за них куплю.
всі казали, всі казали, що буде. Всі, всі казали, що погано, що громади свої не створили, тепер всім добре.
Ви разом з тими, хто за вас відповідає, щось
Віктор Вікторович, а,
Що? Дивіться, ми зараз те питання тут не
робить, щось не робить.
не,
вирішимо. Я вас
Ви разом з
чуєте, звісно, ми тут його не
просто прошу.
Значить, е, наказ.
вирішимо, ми то розуміємо, знаєте, але якщо е, дивитися на перспективу,
Ви знаєте, скільки от у нас е, по, по черзі ваших керівників було?
Угу.
то е, санаторію не буде, правда?
Один був, побув, зробив не то, що треба, ступився.
І спортивної школи теж не буде.
Зараз є виконуючий обов'язки, собі там
В Тернополі ви ж закрили таку спортивну школу.
Чому?
кабінети відкривав друге, третє,
Ну, Тернопіль у нас не було її.
Ну як не було?
четверте.
Не було.
Розумієте?
Любінський не мав спортивну школу.
І через те от не треба.
Ні. Він не має де.
Ну,
А що ніхто не, не дітей щоб мені?
Він має ту школу, Любінський є.
ну Любінський є, Любінський до нас приїжджав.
А ні, хвильку, прошу пані, а ми зараз
Ми ж з Любінським говорили.
Але він не має де розвиватися. В нього школа є.
побачили це. І чого він втік?
є. Він як юридична особа є, але в нього немає бази.
Тому що ми побачили, і він вчасно втік.
Ну як він існує?
Просто в двох кабінетах.
Ну я була в тих кабінетах, ви знаєте, що е, там нічуть не краще за наш санаторій. Я бачила ті кабінети.
Нам треба, дивіться, нам треба база, нам треба, щоб школа була, щоб ті діти там ночували, вчилися, вчителів не вчили. Вся як має бути освіта. Оце така спортивна школа, а не просто сидіти в двох кабінетах.
Це не ми, це обласне управління охорони здоров'я.
У нас тільки в нас нема басейну, так як написали в газеті.
Е,
І спортивної
Чекай.
Ні, ну дивіться, охорона
залі падає стеля на голову декому.
Якщо буде розвиватися спортивна школа, то він мусить бути.
здоров'я не тут, це обласна рада. Ми, якщо ви подаєте
як
Дивіться, я прошу вас.
того, того, ми це
ви, як, як ви закриєте е, наш заклад, а
Дивіться, я прошу вас.
призначаємо, ми без всякого.
ви його закриєте, я поясню чому.
Колектив підтримує, будь ласка.
Тому що не буде школи, дітей не буде, і ви заклад закриєте.
Хвильку, хто зараз вас виконує обов'язки?
Що ви плануєте робити там?
Хто його призначив В О?
Ви роботодавець.
Я, ви чули мою позицію.
Ви його вибрали.
Я розглядаю питання створення спортивної школи-інтернату.
Хто його призначив? Хвильку, хвильку.
Тому що у нас дітей дуже багато спортивно обдарованих, і вони на сьогоднішній день мусять їздити в інші області в школах навчатися.
Обласна рада призначила його виконуючим обов'язки.
Чому вони не
І через те не
Значить,
можуть в нас в області?
треба.
значить, все-таки ви плануєте там зробити спортивну школу.
Ви вибрали, ми зразу призначили його В О. Зробили розпорядження, він В О.
Я, дивіться, без вашої згоди колективу і без громади я вже
Все. Що ви?
То вже нікого не лишиться після скорочення на п'ятдесят ліжок, то наша вже яка
е, давав коментар. Тож сядьте, поговоримо.
Не треба
згода.
Дивіться, почекайте.
от часом переводити рейки.
Я, ви приїхали до мене, ми зустрілися, поговорили, ви зрозуміли. Ви сказали, що добре, навіть підходить.
Я спеціально послав своїх людей, е, професійних, компетентних, щоб вони розказали. Там ви знов заблокували. Ви більше до мене з цим питанням не зверталися.
Я, я не могла сказати вам, що я погодилася, бо я всього-навсього вчитель, а то медичний заклад.
Ні, люди.
Ну, медики а, висловили свою думку, бо вважають, що не можна перепрофільовувати медичний заклад під егіду освіти.
Але ж, але ж послухайте, послухайте.
А спортивна школа йде від освіти, правда?
Пані, ну дивіться, ну а що ви будете робити, якщо на сьогоднішній день до вас діти не будуть? А що будете робити?
Не знаю, що будемо робити.
Ну бачите.
От ми думаємо, що ми маємо робити, розумієте?
Тому я, тому я хочу, щоб ми разом сіли і подумали. Але ви ж в такий спосіб, ви ж не, ви ж не приїхали, не сказали, що ваші проблеми.
Е, Я скажу вам чому.
Хто перший пішов на зустріч? Хто перший пішов на зустріч, скажіть?
Віктор Вікторович, давайте не будемо.